Війна. Яке це страшне слово. Нема в ній нічого чистого святого, нема в ній майбутнього і вороття, лиш до Бога наше каяття. Сліпи кати тут гріють руки, відправляють дітей на муки і прикривають себе дідом, з яким вже в пекло ідуть слідом. Боже, нам Україну збережи, московську орду розжени. Ми молимо до Тебе безупину. Виграй ти для нас оцю війну, помилуй, дозволь нам не втрапить, не втратити наші життя. Ти, Господи, віднови наші сили через очищення, яке зараз іде, з яким, надіємось, вже перемога йде.